Броколі може запобігти раку. То міф чи правда, і взагалі всі зелені овочі та фрукти допомагають застерегтися від онкології. А ще таки ж чула про лимони. Наша розмова сьогодні про їжу та рак. Чи дійсно можна знизити ризик з допомогою здорового харчування? І як харчуватися онкохворим? Наприклад, згідно з дослідженням, яке здійснили вчені з університету Глазго у дві тисячі двадцятому році, ризик виникнення не тільки раку яєчників, але й колоректального раку, раку простати та легень на п'ять відсотків нижчий у тих, хто вживає хоча б п'ятнадцять грамів брокколі щодня. Вчені проаналізували інформацію про сорок дев'ять тисяч осіб. І згідно ще з одним дослідженням, яке у дві тисячі чотирнадцятому році здійснила група китайських вчених, взаємозв'язок між частотою виникненням захворювання і вживанням брокколі теж встановили. Йдеться про зниження ризику на шістнадцять відсотків при вживанні хрестоцвітних овочів. Але це є один нюанс, це випадок, це дослідження випадок-контроль, тобто вже конкретно захворілих осіб запитували, чи вони вживали овочі, чи не вживали, а от, власне, у загальному когортному дослідженні в такому, такого взаємозв'язку не встановили, і, але це лише одне невелике дослідження.